Шиють для військових та допомагають глухим переселенцям. Це лише невелика частина діяльності Вінницької обласної організації Українського товариства глухих. Тут перекладачі підтримують нечуючих вінничан та переселенців, допомагають вирішувати юридичні та соціальні питання, адже в цих сферах важливий професійний сурдопереклад. Також в товаристві розробили додаток, у якому цілодобово можна отримати онлайн-допомогу професійного перекладача. На підприємстві УТОГ шиють якісний одяг для військових та цивільних.
Натільну білизну, чоловічу, жіночу, трикотажну білизну, ну, це майки, футболки, труси, кальсони, фуфайки, тільники. Виготовляємо флісові кофти, які, от ви знаєте, наші армійці носять. Виготовляємо футболки.
Цього року товариству виповнюється 90 років. З цієї нагоди та за активну громадську позицію 10 працівникам вручили подяки та грошові премії. Ще понад півсотні людей отримали по набору продуктів.
Міська влада, за дорученням міського голови у співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом були вручені такі продуктові набори саме для осіб, їх більше як 50, тобто тим людям, які найбільше цього потребують, і вже люди отримують продуктові набори для такої підтримки. Це важливо, тому що воєнний стан і ціни, ми знаємо, що також підвищуються, тому це необхідно і важливо підтримувати такі категорії.